Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я поділюся досвідом, як купити стейблкоін U S D T за гривню з використанням картки ПриватБанку за найвигіднішим курсом без комісії. Купівлю будемо здійснювати шляхом peer-to-peer торгівлі на відомій криптовалютній біржі Binance. Для проведення даного фінансового заходу на біржі Binance необхідно мати відповідний верифікований аккаунт. Отже, заходимо у свій аккаунт на біржі Binance. Натискаємо peer-to-peer торгівля. Натискаємо та вибираємо спосіб оплати PrivatBank. Дивимося найвигідніші пропозиції. Купляти будемо стейблкоін U S D T на суму тридцять тисяч гривень. Вибравши пропозицію, яка нам підходить, натискаємо «Купити». Вводимо суму і знову натискаємо «Купити» та натискаємо «Здійснити платіж». У вікні, що відкрилося, копіюємо номер картки продавця. Заходимо в додаток Privat двадцять чотири. Натискаємо «Переказ на картку». Вставляємо номер картки продавця, яку ми скопіювали на Binance. Вводимо суму переказу. У нашому випадку тридцять тисяч гривень. Оплачуємо. Як бачите, оплата проводиться без комісії. Виходимо з додатку Privat двадцять чотири та повертаємось на Binance. Натискаємо «Оплачено» та чекаємо зарахування продавцем коштів на наш гаманець. Зарахування виконано. Аналогічним чином ми можемо придбати на біржі Binance іншу криптовалюту та з використанням рахунків та карток інших банків.
Друзі, в своїх відео я ділюся лише перевіреними мною способами у фінансовій та криптовалютній сфері. Сподіваюсь, був корисним для вас. Далі буде цікаво. Тисніть лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!